Тепер практично всі артефакти, і ті, яких немає в експозиції, віднайдені під час розкопок руїн церкви святого Юрія, розміщеної на території Ужгородського замку, у доступі завдяки такому ось інфобоксу. Його встановили в експозиції «Артефакти середньовічної замкової церкви».
Ми проводимо тут щорічні розкопки, і саме було визначено так, що не вистачає візуалізації і матеріалу наукового доповненого, тому вирішено було в рамках проекту заповнити цей інформаційний простір інфобоксом для більшої популяризації, тому що виникає багато питань на екскурсіях, що тут знайдено, як досліджено, коли проводились розкопки, а саме на такому інформаційному ресурсі ми зможемо більше розповісти для туриста інформації про нашу найдавнішу сакральну пам'ятку міста Ужгорода.
У 2024 році, крім закарпатських археологів, до розкопок за підтримки Міністерства зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини долучилися й угорські експерти, аби дослідити та реконструювати унікальну археологічну пам'ятку. Результатом співпраці є й встановлення інфобоксу.
Nagyon-nagyon régóta egy jó kapcsolatot ápolunk az Ungvári vár vezetésével,
Вже не перший рік в дуже тісній співпраці знаходимося з Ужгородським замком. Це наш вже не перший проект, а на сьогоднішній момент інфобокс, він проспонсований Міністерством закордонних справ Угорщини. У 2024 році до Ужгородського замку виїжджала делегація науковців з Угорщини, це представники університету, католицького університету імені Пазмань Петера. І між замком та представниками підписалася угода про співпрацю. Виїжджали археологи, і як плідом цього співпраці був сам інфобокс.
és ennek kapcsán egy közös projekt az Infobox kialakításában.
Щороку на руїнах церкви святого Юрія працює археологічна експедиція Ужгородського національного університету та археологічний гурток з Олександром Дзембасом. Керівник археологічної експедиції Володимир Мойжес передав для наповнення інфобоксу польові фотографії, відео, підшукав наукові статті, креслення тощо.
Тут є такі матеріали, які не вкладаються в експозицію або просто не можна його якби викласти по технічним, скажімо, там таким моментам. І воно доповнить інформаційною саме про артефакти, які тут представлені в експозиції. От. І також там є багато фотографій, відео, щоб зрозуміти історію самої пам'ятки і етапи їх археологічних досліджень. Починаючи з 2018 року, коли експедиція Ужгородського національного університету досліджує, бачимо, як це відбувалося з самого початку, фотографії, як проводилося археологічне дослідження, вскривався культурний шар і як виявлялися ці саме артефакти, як вони можна побачити, як вони саме в культурному шарі містяться, а також ми можемо їх побачити тепер тут в експозиції, які вони тут у нас знаходяться в вітрині.
Побачити ще більше цікавинок, пов'язаних із церквою святого Юрія, можна буде й у новому році. Ольга Шумовська анонсує.
У 2026 році буде ювілейний рік унії, і ми плануємо декілька мероприємств. Зокрема, це буде велика наукова конференція. Ми будемо доповнювати експозицію цю артефакти середньовічної замкової церкви тими знахідками, які Володимир Валерійович, археолог, нам передасть. Ну і також буде ще один приємний сюрприз. Встановлено одну із скульптур, яка буде стосуватися історії замкової церкви.
Інфобокс містить кілька розділів: це історія пам'ятки, археологічні знахідки, музейні колекції, віртуальні реконструкції, відеоматеріали, наукові статті. Інфобокс і надалі наповнюватимуть матеріалами.